Всіх вітаю у себе на кухні. У мене сьогодні болгарська баниця для лінивих хазяйок, таких як я. Тісто місить не треба. У мене лаваші, дві пачки, в кожній пачці по два листа. Буду робити у такому от противні. Вирізала по розміру противня, ну приблизно, знаєте, плюс-мінус. Квадрати такі, щоб уже нічого не загинати там. Далі творога у мене тут шістсот грам. Сливочне масло домашнє у мене тут сто п'ятдесят грам, я вже його розтопила, двісті грам сметани, одне яйце, ну і соль буду додавати по вкусу. Кому сливочне масло не можна, знаєте, не у всіх приймає, ну, желудочно-кишечний тракт — це таке діло, то можете собі мазати, перемащувати його сметаною, неважно, яка це буде жирність. Ну, у мене буде, звісно, сливочне масло. Масло можна і брати магазинне. Це дуже калорійне, ситне блюдо. Е, Можна вообще е, купити, є, продають вже готове тісто філо і вже готові листи, і це все робиться. Ну, а я ще проще, у мене ще прощий варіант. Я, бачите, от у мене противень, і я застелила його пергаментом, чуть-чуть змазала сливочним маслом і ставлю листочок. Ну, так от поставила листочок, беру своє сливочне масло і промазую цей листочок хорошо. Узяла другий лист, от такий от цілий, і прикладаю, де надо, от підрівнюю, чуть-чуть піджимаю. І опять сливочне масло. Мені щось кажеться, що я багато взяла цей раз сливочного масла. Ну, побачимо, стільки у мене останеться, я вам в описанні точно напишу. Ну, і от так от все повторяємо, поки у нас не закончаться <laughs> листочки наші лаваша і творожок. Дивіться, я вже почти сложила цю баницю, відходів практично в мене немає ніяких. Всі кусочки, це все я положила наверх, все змащую. Так от. Ну, і масло практично теж все у мене ушло. Всі сто п'ятдесят грам. Ну, оце от ложка столова остається. І все. Так, викладаю останній коржичок. Так, все прижимаю. Уже я сливочним маслом не змащую. Все, вот так все акуратненько підібрали. І у мене тут сметана двісті грам. Сюди яйце одне. Трошечки присолю.
І треба хорошенько сметанку з яєчком мені вимішати. Зараз я вимішаю. Вимішала сметану із яйцем і тепер хорошо, отак обільно я смазую зверху нашу баницю для ледачих. Може, у вас є лучші рецепти баниці, напишіть мені в коментарях. Я приготовлю, покажу. Включила духовку на сто вісімдесят градусів і ставлю на сорок-п'ятдесят минут. Дивіться по своїй духовці. Ви бачите, така от вона слоєна получається. Ну, чим більше, конечно, коржі, тим вище вона буде. До чая з компотом, то, що надо. І не надо ніякого печенья, ніякого торта. Дуже вкусна штука. Головне, що вона швидко робиться. Якщо є полкіло творога, пару листів лаваша, кусочок сливочного масла, сметанкою пару ложечок. Так що, дівчатки, підписуйтесь на канал. Всім миру, добра, любові. Я вас люблю, цілую. Бувайте!